Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, курортному парку Адамівка, біля статуї Матір Божої. Йдемо. Ми зараз були на джерелі Юзя. Було там невелика кількість людей. Зараз вже майже 18:30. Люди попили водички в бюветі і піднімаються, напевно, до своїх санаторіїв, напевно, до Кристалу або там до Шале Грааль. Але всі люди, які йдуть вверх, то вони йдуть до санаторіїв. Сьогодні 5 квітня, п'ятниця. Цього тижня людей трошки було на курорті. Тиждень вже добігає свого завершення. Завтра субота, неділя. Обіцяють теплішу погоду. Ну, сьогодні плюс 17. Завтра і післязавтра там вже більше 20, а з понеділка і до 23 буде погода. Весна триває, квіти цвітуть, дерева цвітуть. Запах стоїть в парку і в місті неймовірний. Можливо, навіть запах меду. Діти вже бавляться. Потепліло вже трошки. Багато людей зараз відпочивають на лавочках, сидять, спілкуються, десь, можливо, слухають музику. Це мінеральне джерело Броніслава, пам'ятка архітектури, але вона вже в такому знаходиться занедбаному стані, так само, як і джерело Едвард. Вже потребує якоїсь реконструкції. Ось такі поляни зустрічаються в цьому парку, практично білі від квітів. Дуже часто, друзі, ви мене запитуєте, там, яка відстань від тих чи інших санаторіїв до бювету. Я вам скажу, що нижній бювет, він практично знаходиться майже в центрі Трускавця. І всі дороги ведуть до бювету, але всі вони ведуть зверху вниз. Бювет знаходиться так, як в нижній точці Трускавця. І якщо там йти з санаторіїв, наприклад, там з Шахтаря, з Перлини чи з Карпат, то вам прийдеться йти згори вниз, а потім підніматися вверх. Так само, як і з Кристала. Ну, з Кристала то взагалі окрема історія. Тут, якщо йти з бювету до Кристалу, то постійно вверх. Дуже велика фізична нагрузка йде на людину, але і відстань також чимала. Наприклад, я якщо йду отак нормальним темпом і записую відео, я рахую, що я навіть, бачите, деколи обганяю людей, то мені з бювету до кристала виходить 15 хвилин ходьби. То я вважаю, що я йду нормально, але для старших людей, напевно, займе і більше. Найлегше, якщо людина проживає десь тут поблизу, якщо важко ходити, то краще десь брати санаторій чи якусь віллу поблизу бювету. Весна близько, Кришталевий близько, але дорого. А ще є Світязь, Світязянка, є готель Афродіта, вілла Калина близько, готель на горизонті, є вілла Моцарт, готель Парк, також вілла Вікторія, у нас щось зараз не працює, не знаю чому. І дуже близько знаходиться готель Нафтуся, в якому в березні були величезні знижки, акції. Також дуже близько. Ну і так по прямій можна йти рівно, не під гору, ні вниз. Санаторій Аркада, Арніка, Оріанна. Це також близько, вони біля залізничного вокзалу знаходяться, друзі. А сам бювет так як ви пишете в коментарях, що всі дороги Трускавці ведуть до бювету. Звідки ви б не йшли. Дуже гарно вийшло сонце, бо я вже думав, що сонця сьогодні не буде. Зайшли хмари, але ще вийшло сонце. Ми вже підходимо до бювету і прямуємо, друзі, до церкви Святого Миколая. Це культове місце у Трускавці також, церква Святого Миколая. Зараз вже з минулого місяця розпочалася екскурсія в Трускавці, новий маршрут, культові місця Трускавця. Там входить церква Покрови, церква Святого Миколая і також статуя Ісуса Христа. Кому цікаві такі подорожі, там є в центрі самому Трускавця на перехресті вулиць Дрогобицької і Бориславської, там є інформаційний туристичний центр, там можна замовити екскурсію. Також можна замовити екскурсію легенди старого міста. Така гумористична екскурсія, досить цікава, вартість була 150 гривень.
Ну і там треба узнавати, в які дні вона іменно попадає. Раніше минулого року була вівторок і четвер о 17:30. Навіть осінню знімав одне відео, і я частину екскурсії пройшовся з ними. Досить було цікаво. А ми йдемо бульваром Торосевича. Повз музичну альтанку зараз будемо проходити. Ну, концертів немає зараз ні на бюветі, ні біля музичної альтанки. Єдине, тільки їздить музичний паровозик для дітей. Минулі роки весною в Трускавці було набагато більше людей. Можливо, зв'язано, що діти навчаються в школах, коли будуть діти мати канікули, літні, наприклад, то буде більше людей. Ось в кінці березня були канікули, там тиждень у дітей, і побільшало відпочиваючих в Трускавці. Ось така трускавецька відпочинкова зона, музична альтанка, довкола є лавочки, можна присісти, послухати музику. Є якесь зібрання біля музичної альтанки, зараз підійдемо ближче. А, це, друзі, я якраз вам і розповідав. Екскурсія «Легенди старого курорту». Гумористична екскурсія, і це вже її якраз завершення. Дуже багато людей, бачите, популярна екскурсія. Тут більше 20 людей. Ну, це вже її закінчення, вони тут якраз закінчують свою екскурсію. Ну, триває десь 1,5 години. Так що, якщо приїдете в Трускавець, і це невеликі гроші, що там можна сходити і на таку екскурсію. Емоції прекрасні тут від цієї екскурсії. Люди, які її проводять, дуже позитивні, вони завжди у Трускавці беруть участь у різних шоу, програмах, і новорічних, і не тільки. Був у Трускавці День туризму в минулому році відмічали. Тут біля музичної альтанки було досить цікаво, з музикою, з танцями. Є відео на каналі, до речі, можна подивитись. Магнолії цвітуть у Трускавці, дуже багато у Трускавці магнолій. Раніше щось я їх стільки не замічав, але цієї весни їх просто дуже багато. Повсюди.
Ось іще є музей історії Трускавця, і тут є криївка в цьому музеї. Також вартість була 150 гривень. Кому цікаво, зайдіть, обов'язково подивіться. Цікаво знати і про Трускавець, в який ви любите приїжджати і відпочивати. І вже попереду ми підходимо до церкви Святого Миколая. Ось тут, друзі, взаді там бачимо готель Нафтуся, про який я якраз і розповідав у відео, що були акції, знижки там у березні майже 50%, якщо бронювали більше, здається, 5 днів відпочинку. Ну, піднімаємося сходами. Тут завжди люди пишуть в коментарях, які дивляться цей канал, що декого тут улюблений маршрут. І Трускавець деколи впізнають якраз по цій церкві, по бювету, по музичній альтанці, по віллах. А ліворуч є варенична номер 1, друзі, можна тут снідати, обідати, вечеряти. Тут, до речі, вони працюють з 8 години ранку. Не знаю, я там не снідав, не обідав, не вечеряв. Коментарі пишуть різні, але переважно, що кажуть, що смачно. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео, або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ліворуч від нас також бістро «Рідний край» на першому поверсі. Вони працюють з 9 години, також сніданки, обіди, вечері. Це на той випадок, якщо ви приїхали у Трускавець, зупинилися на квартирах, в готелях, яких немає харчування, чи в приватному секторі. Або просто йдете і захотіли поїсти. Час підійшов, ви ще собі не приготовили їжу, так що можна і тут. Ну, або в вареничній, також ще є пельменна на річках, ну і кафе Катерина. Біля музею, до речі, історії Трускавця. Так що, друзі, всім вам гарного вечора, мирного неба, гарного відпочинку і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!